Всім доброго дня. Ми знаходимося на такому сервісі і зараз ми розкажемо за розходом. Бачите, сюди тянуть. Хтось їде своїм ходом, когось везуть на лаветі, <laughs> когось тянуть на галстукові. Цього притягнули. Ну, Volkswagen, то його треба тягнути. Бо Рено, то вони ще своїм ходом доїжджають. Значить, яка у нас історія? Історія по Сценікові. Хто слідкував за нами, що для чого знімаю відео, бо думаю, можливо, комусь стане в нагоді. Купили ми сценічок, господар каже, фільтр на паливо поставили новий. Ми їздимо, машина їде як самольот, дев'яносто шість кіловат, <clears throat> один і шість двигун, сто тридцять кінських сил. Вона не їде, а летить. <clears throat> Особливо на, на швидкості там від, від ста двадцяти, там ще, ну, запас ще і такий є, десь на обгон, вона аж, аж, аж. Поїздили трошки, вона трошки якби не так трошки стала їхати. І, ну, ми приїхали мало, скільки там, десять тисяч не, не наїздили. Не наїздили десять тисяч. <clears throat> І потім щось раз на, на обгоні вискочила помилочка. Пише низьке давлення масла. Ну, я трошки в інтернеті подивився. Е, низьке давлення масла, там, ну, нема української мови. Е, це якби в Рено, це загальна така помилка, вона може бути по чому хоче. Але лампочка на масло не світиться, потім ми там підключили пірен. Хто розуміє, що таке пірен, рекомендую, кого є Рено автомобіль, будь-який, будь-який Рено автомобіль, там Рено чи Нісани, чи Дачія, це все те саме. І показало, що якби проблема по тиску палива. Потім ми торк програма і перевірили по торку графік тиску палива в рампі. І що цікаво, заводимо, працює добре, не троїть, їде гарненько, чистенько, запускається в морози легесенько, питань взагалі немає по роботі двигуна. А коли добре наступиш на, на полік, і установка тиску, і фактичний тиск. І фактичний тиск не добирає, тобто не вистачає, і тоді вискакує помилочка. Потім більше, більше помилочка, потім взагалі стало у нас проблематично їздити взагалі поганенько. Ми подивилися, подивилися, що може бути, в баку подивилися, там вже нас зараз на цьому, в боксові наш сценік. В бакові подивилися сіт, сіточку біля бензонасоса, там, правда, нічого нас не вдалося її якби перевірити добре, бо бензонасос виявився нерозборний, ну, не бензо, а ну, паливний насос електричний. Не вдалося. Потім люди пишуть, що є на вході в паливну апаратуру сіточка. Ми до тої сіточки, там, ну, її незручно в один і шість виймати. У нас є два відео по тій сіточці, вже ми два рази виймали, зараз є ще одна нова вдома лежить запасна. Ми по тій сіточці, ми сіточку виймаємо, вона забита. Забита сіточка, ми її чистимо, поставили, і машина наша поїхала. І на низьких оборотах краще їде, рушати з місця краще стало навіть.
Люди працюють. Машина наша поїхала. О, але недовго ми якби радувалися. Через трохи стало знов. По-перше, помітив я, що на швидкості, помітив, що на швидкості не вистачає того тиску, що ми хотіли. Там вхід бачимо в це, в сам офіс. Побачили, що не вистачає на швидкості, на якось такого нема розгону. Якби помилка не вискакує, але щось, щось воно не так їде. Думаю, може так здається. Ні, станеш їхати, як добре газонеш, набирає оберти добре, прекрасненько. А вже на цьому, на е, великих обертах, якби щось трошки не те. Думаю, може показалось, щось не те, щось не те. Потім раз на обгоні вискочила помилочка. Потім вже більше на обгоні помилочка, більше ми до сіточки знімаємо другий раз. Сіточка знову грязна. Ми на фільтр дивимося, фільтр роздутий. Ми якось зразу не звернули уваги, ну фільтр новий та й новий. Купили ми оригінальний дорогий фільтр спеціально під двигун один і шість, бо там є підкачка, щоб його не розду-, щоб не роздувало. Сіточку почистили. І стало якби непогано. Стало якби непогано. Але не так, як було раніше. Тобто вже автомобіль не той. Бачите, як працюють хлопці. <clears throat> Автомобіль вже став не той. Ми тачком приїхали. <laughs> Автомобіль став не той. І якби заводиться файненько, робить файненько. Вже на обертах, як добре газнеш на, на обгон, практично постійно вискакує помилка. От ми сюди приїхали сто тридцять кілометрів без помилок. Без помилок чого? Бо мені, ну, їхав там більше сотні не їхав, акуратно на обгонах, обганяли ми все, але без, без таких сильних цих. Без сильного прискорення. Трохи грязна наша машина, треба буде помити. Без сильного вже ми не газували. Але я трошки поконсультувався, там мене є підписники, мені писали, е, дизель-гараж, що те може бути, може те бути, каже, може бути, що форсунки зливають сильно багато у звороточку. І теж якби на, на великих обертах не вистачає палива. Приїхали сюди, розказали, що вони там діагностику зробили, те, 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 ну, історію розказали більш-менш. Перевірили форсунки. Одна форсунка лікаря, ну, страшно, друга трошки менше, і дві так. <laughs> Ще можна було б їздити, але, ну... І що вони мені розказали? Все, каже, було із-за фільтра. Тобто, якби фільтра вчасно поміняли, ми не попали б на такі солідні гроші. Ми мусимо вже зараз платити, а що воно залишається? Каже, зробити, ну, якщо хочете грошей, якісно зробити, це коштує досить великих грошей. Досить великих грошей, це плата за економію, за дизель. <laughs> Їздили до того автомобілем на бензинові і проблем не мали. Хоча оцей тракторець, оцей наш тракторець, Він, він все переварює, йому нічого не стається, тут ніякої електроніки немає, тут просто механічний цей тросічок іде, втечок віда, тут питань у нас немає, хоча дизель. Їздимо і лємо солярку, яку попало, і все. О, а там із-за фільтра, із-за фільтра у нас така проблема. Є така проблема. Хоча ми потім доставили вже додаткову фільтр, але це вже якби, ну, ми боролися, боролися вже з симптомами. Тобто, коли сіточку почистили, вже йому вистачало більше палива, і вона їде, але вже десь воно, коротше, на обертах і не вистачає. Чи закінчиться це тільки, ну, ремонтом форсунок? Тобто це не розпилювач, нічого, тільки там, щоб, щоб воно не зливало. Я думаю, що воно може, якби ми самі десь перевірили той злив. Хотіли вдома, але думали, йому зараз ще, може, може там регулятор тиску, може ще щось, може ще щось. Думаю, люди займаються офіційно, професійно, є їх інструмент, є навики, а в нас часу якби не сильно було, то можливо ми і самі поремонтували б ті форсуночки, бо їх там ремкомплект міняється. Ну, тут мусимо платити трошки більше, ніж самі. Трошки більше, скажімо так. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати, що з того буде. Сказали, що десь за декілька годин має зробити. За декілька годин має зробити. От там наша машинка стоїть. А, форсуночки зняті, да? Форсуночок немає. Розібрали нашу машиночку. Розібрали нашу машиночку. Форсуночки зняли. Форсуночки зняли. Перевірили. Якщо воно залишиться тільки форсунком, ну, бачимо, тут гарненько все, як, як завод робив, то все тут майже ніде ніхто нічого не робив. Оцей патрубок такий щось, щось страшненьке, да? Ну, будемо, будемо чекати і покажемо результат. Тобто вона нас їхала, але вже тако на обертах е- і добавиш газу, сильно надавиш е, в полік, і тоді вже вона вискакувала помилочка. А ну, шукаємо закономірність. Дивимося номера. Машина в ремонті. І дивимося номера сюди. Ну, букви різні. шістдесят шість сорок вісім. Дивимося. шістдесят шість сорок вісім. Співпадіння? Дві разом стоять. <laughs> Одній капот відкритий. <laughs> Це що, Рено? Рено, не Рено. Десь є. То Рено, да. Мастер, ні?
Зараз ми заглянемо то, що. Ні, це не Рено. Не знаю, що за вона. Факт, що номера однакові в ремонті. Ну і кінець нашої історії. Кінець нашої історії. Там я десь маю бути скріншот вже по форсунках після ремонту. Значить, форсунки е, показала діагностика, що зливали звороточку дуже страшно. Зробили нам. Зробили, дали гарантію на шість місяців на роботу. чотири форсунки. Е, дивимося те, що помили очисником сто п'ятдесят гривень. Клапан форсунки дві тисячі шістсот на одну, разом десять тисяч. І за послуги ще вісім тисяч. Оце десять дев'ятсот плюс сім дев'ятсот. Ну, я ж казав, оце е, те саме, що поле нас е, панелі купити. Хтось розказує, що дизель це економно. От вам економно. І що робити? Ну, мусиш зробити щось. Будемо їхати, потім ми десь торком ще перевіримо. Отака у нас історія. Можливо, комусь наше відео станеться в нагоді. Вискакує помилка низьке давлення масла. Не дивіться на те. Тут є лампочка спеціальна на, на масло. От, можете зараз і видно. А не видно її. О, десь тут висвічується має лампочка. А зараз дивіться, коли буду вмикати запалювання, вона висвітиться на, на якусь секунду. О, бачили, отут під ноликом. Видно, під ноликом прекрасненько. Отут засвітилася лампочка тиску масла. От вона має світитися, це коли тиск масла. А в, в Луцьку є такий дизель сервіс. Потім ми про це може окремо розкажемо. І кажуть, треба вам знімати піддон, а міняти масло насоса. Розумієте? Щось нагрілися. Така треба міняти масло насоса. Ну, ну от і, і нас форсунки зливають, а вони кажуть, треба міняти масло насоса. Ну, це розумієте, що заплатили гроші, заплатили, ж мало заплатити ні, ні за що. Тут якби дизель сервіс, Володимир їдуть і Рівненська, Хмельницька, Львівська, Волинська область, якби тямущі хлопці. Ну, що, рекомендувати не буду поки що, треба поїздити, побачимо, але ну, проїздилися, ми так до ста п'ятдесяти розігнали, подавили, нічого ніде не вискакує, ніяка помилочка, якби поки що все в нормі. Трошки, що ми газували, то вже бачимо, що схід аж на п'ять зайшов, так трошки менше п'яти нас бере. Все, всім дякую, хто дивився до кінця. Підписуйтесь, слідкуйте за нами і до побачення.